Тотальна мілітаризація. Вже рік у Росії це національна ідея.
Вони ж закидають тези про те, що не служив, значить там не мужик.
Кремлівські медійники з екранів телевізора щодня гіпнотизують населення.
Большой ты патриот или нет, проверяется очень просто. Ты готов умереть?
Сучасна Росія активно бере приклад із фашистської Німеччини. Іноді здається, що Путін робить усе можливе, аби переплюнути Гітлера і переможно зайняти його місце на Олімпі зла.
Скрипит Америка зубами, но им, убогим, не понять, что никогда Владимир Путин не посрамит Россию мать.
Але щоб відправляти на забій сотні тисяч громадян, потрібно готувати їх змалку.
Всем привет, друзья однополчане!
Патріотичним вихованням молоді Кремль зайнявся ще на початку нульових.
А сколько тебе лет?
Десять.
А почему ты идешь с флагом «Я за Путина»? Чем он тебе нравится?
Ну, потому что он справедливый, добрый, хороший.
Після помаранчевого майдану в Україні Путін швидко зметикував, що революція – це справа молодих, а від орієнтирів наступних поколінь залежить його майбутнє на престолі.
Це насправді логіка будь-якої тоталітарної держави. Росія вже давним-давно є такою. Це логіка підготовки майбутніх солдатів, але для того, щоб вони були готові до того, що їм треба буде віддавати життя за царя і отечество.
Тож із першими ракетами, випущеними по Україні, російські школи та дитсадки охопила хвиля зет-патріотизму. Концерти на воєнну тематику, конкурси, урочисті лінійки та шикування.
Наша армия самая смелая!
На уроках дітям розповідають про цілі та задачі так званої спецоперації. Паралелі з героїчним минулим Росії вітаються.
Массовые расстрелы молодогвардейцев. Они были подвергнуты страшнейшим пыткам, но ни один из них не сломился. Никто не сдал. Это пример массового героизма. А что такое это массовый героизм? Это только феномен нашей страны. Аналогов в мире нет.
І куди ж без ненависті до українців? Це звичайний дитсадок у Казані. Малюків віком від двох до п'яти років просять підтримати кривавого диктатора.
На Росії все це зводиться виключно до мілітаристського угару, до того, що ми в оточенні ворогів, ми повинні бути готові брати в руки зброю, дівчата там, ну, за їхньою логікою, не дуже гендерно рівною, там, виключно якісь там бінти і так далі, йти на фронт вмирати там за, за цю владу.
Для цього навіть книжки взялися переписувати.
З'являються теми про боротьбу проти фашистів в Україні, боротьбу Росії з НАТО, повернення споконвічно російських територій назад додому.
Учебник должен быть готов для старших классов в марте.
Ну, нормально, нормально справятся.
Глава Минпросвещения.
У нас сейчас хорошие эксперты там сидят.
Тим часом російські діти пишуть на фронт листи, в класах встановлюють іменні парти, а шкільний розклад поповнять обов'язковим предметом військова підготовка.
У нас не должно быть э, молодежи, которая не умеет разбирать автомат или собирать его, или пользоваться этим оружием.
Тож, коли ми намагаємося сховати подалі наших дітей від війни та її наслідків, в Росії підлітків з гордістю мілітаризують.
В юнармии много по-малому узнаю патриотическую ценность нашей Родины, развиваюсь в военном деле.
Юнармія – військово-патріотичний рух. Його створення ініціював міністр оборони Р Ф Шойгу. Такий собі аналог гітлер-югенду часів Другої світової. Саме його членів, підлітків від десяти до сімнадцяти років, виховували в дусі ненависті до громадян інших національностей та вчили користуватися стрілецькою зброєю і вогнеметом. Співпадіння?
У Путіна це, по суті, вирощування бійців для армії. Ніякого з них зиску, окрім цього, не вимагається. Це просто-напросто ідеологізація молоді, ламання їхньої психіки і створення з них майбутніх, ну, власне, мобілізованих, які будуть воювати.
Як у свій час німецький фюрер пустив дітей з гітлер-югенду на передову під танки, і якщо хтось досі сумнівається у схожості планів Путіна і Гітлера, просто порівняйте пісні від так званої патріотичної молоді Росії і молодіжного крила нацистів.
Действуй, Путин, русский президент, и затми героев кинолент. Vorwärts, vorwärts, schmettern die hellen Fanfaren. Vorwärts, vorwärts, Jugend kennt keine Gefahren.
Битися до останнього солдата, хай навіть і неповнолітнього, у вежах Кремля вважають допустимим. Тим паче на вірну смерть російські генерали відправлять не своїх, а чужих дітей. Левова частка новобранців в рядах дитячої армії в Р Ф з глибинки. Російський гітлер-югенд для них як путівка у нове життя.
Нас кормили пять раз в день. Кормят очень вкусно. У нас было в день по семь занятий.
У Росії на мізки намагаються впливати ледь не з пелюшок, поки критичне мислення не розвинуте, а слова дорослих сприймаються як істина. Хоча, якщо подивитися на ста сорокамільйонну націю, вік там не дуже то й має значення. Карина Вакарєва, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.